Віталій Дідур народився у Купині, а свою майбутню дружину Віру зустрів в Ужгороді. Саме туди його направили після навчання.
Я сама з Закарпатської області, село Подвиноградово, Виноградівський район. А родилась Міжгірський район, село Поляна. Там родилася, там закінчила школу, познайомилася з чоловіком. А він після технікума направили його в Ужгород, і там ми ся познайомили.
п'ятдесят один рік.
Ми вже п'ятдесят один рік разом.
п'ятдесят другий, п'ятдесят другий рік і пішов.
Відтоді завжди разом. Спочатку працювали в Находці, згодом у Городку на ремзаводі. Віталій будівельником, Віра кранівницею. Причому найкращою. На заводі її називали асом.
Я на крані літала, як той. Мене кругом приїде вагон з цим, нікого не беруть, тільки за мною приходять.
Згодом Віра Йосипівна перейшла працювати в Городоцьку санстанцію. Там і завершила трудову кар'єру, щоб більше часу присвятити родині. А було кому? Двоє синів – Віталій і Олександр, а ще онуки і правнуки.
Сім онуків маємо і сім правнуків маємо. Є в нас дві дівчинки, а то все хлопчики. Маємо дві дівчинки, слава Богу. Ми тішимося ними.
Здавалося б, лише жити та радіти. Але в Україну прийшла війна, і чоловіки родини Дідур стали на захист батьківщини. З того часу серце Віри Йосипівни не знає спокою. Спочатку тривога за онука Сергія, а згодом неймовірний біль і тривога за сина Олександра, який зник безвісти. Аби розшукати його, батьки були готові їхати на позицію на Донеччину.
То ми вже були, кинулися, доїхали в Хмельницький, от взяли білети, вже навіть туди прямого не було, то з пересадкою і там проче. Цей внук спинив, каже, вас же ніхто не пустить туди, там е, перекрита зона.
Зрештою, вони повернулися додому, але пошуки не припинили. І саме тоді вирішили – мовчати не можна. Так у Городку з'явилася акція «Зниклі безвісти не значить забуті».
Перві ініціатори були ми. Я зробила прапор, собі заказ зробила прапор. Я думаю, ніхто не схоче йти, то я піду сама, та й стану, та й може це його. Але потім я не знаю, як я з Оленою Іванівною зв'язалася, поняття не маю, як це вийшло. І я їй сказала, кажу, Олена Іванівна, кажу, кругом, кажу, ці акції мирні, кажу, чого би в нас Городку не зробити. А вона каже, то давайте, каже, проблем нема, каже, давайте зробимо.
Це, це на краще, то, щоб напомнити, бо багато людей, які е, далекі від цього, вони не соприкоснулися з цим. І вони, ну, Не мають ніякого сочувствия, будемо казати. Що е, та, та як їдуть, можна посигналити, тяжко там посигналити, що стоїть акція. Десь хтось там, хто, значить, цей самовоював, чи хто прийшов це, він посигнали.
Віталій Олександрович розповідає, що відтоді, як вони почали ходити на акції, емоційний стан Віри Йосипівни значно покращився. У зустрічах з тими, хто переживає подібний біль, вона знайшла відраду та підтримку. А ще учасники акції діляться один з одним корисною інформацією та досвідом з розшуку близьких.
Хтось десь щось знав, вже й другому розказав, вже той кидається туди десь шукати може, е, десь якісь, кудись позвонити чи щось написати. Ми ж як починали, ми бігали, шукали, як, до кого, що звертатися.
Зараз городок об'єднав не лише місцевих. Віра Дідур обмінялася прапорами з родичкою з Закарпаття. Її син Михайло також зник безвісти. Відтоді кожна з них виходить на акцію вже з двома прапорами у своїх містах, але з єдиним болем.
Попросила вона мене спочатку, що дай прапор, то я, вона їздить, вона більше здоровіша і більше це, вона їздить в Дніпропетровськ, їздить, в Київ їздить, вона кругом з ним їздить, з моїм сином. Ну, а потім думаю, а ну скажу, чи вона дасть мені свій. Я кажу до неї, що Марта, кажу, то дайте мені свого сина. А вона каже, Боже, я так чекала, щоб ти мені це слово сказала. Боже, мене за серце взяло. Кажу, хорошо. Вона мені вислала, та й так все вийшло, що вона з моїм ходить, а я з її.
другого серпня в Городку відбудеться вже сімнадцята акція «Зниклі безвісти не значить забуті». І знову там будуть Віра та Віталій Дідур з двома прапорами, поруч з іншими дружинами, доньками, сестрами, батьками, які також чекають.
Всі це все підтримують, всі ж мами підтримують, і жінки, і, ну, всі, всі підтримують цю акцію. І будемо надіятися на краще. А вдруг поможе щось.
Акція у Городку проходить щосуботи о дев'ятій нуль нуль біля пам'ятника Михайлу Грушевському. Щоб пам'ятали, щоб надія жила, щоб кожне чекання мало голос.